Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, установив я кабіну вже. Трактор приобретає вже фінішний вигляд. Ще понятно, що по мелочах тут роботи хватає, но в цілому вже стає похожий на повноцінний трактор. Вигнав вже з гаража, все. З цією кабіною він у мене не заїде вже в гараж. Ось як бачите, гараж, і він тут рядом стоїть ось на висоту гаража, то й вище. Ще тут таке по мелочі сюди кришку треба буде поставити цю заводську. Поприкручував я он болтиками вже саму кабіну, резинку цю встановив, ужав. Таке ще по мелочі тут треба повозитися. Кстати, купляв оцей комплект на кабіну цих резинки П-образна, яка під каркас. Тобто її хватило це одна полоса, оце та, що йде по крилу, і на тій стороні ж полоса. І оце на постамент сюди ж полоса. Ну я щось не можу поняти, воно як не я не пам'ятаю, як у мене було при розборці, а сюди що виходить йде. Тобто, що металу метал, тобто уплотнення ніякого не должно бути. Тобто, як бачите, ось резинка закінчується, а далі що? Щель. Не знаю. Не дзвонив я ще, чесно, не питав, чи оця продається якимись погонними метрами. Тоді, типу, 1,5 метра б надав поперек. Чого вони в комплект не ложать, напишіть, хто ставив. Чи должна вона бути отут поперек ззаді лежать, тому що тепер виходить у мене якась нестиковочка. В принципі, я ж кажу, виходить щель, треба туди щось придумати, якийсь уплотнитель куплять, ставити. Опять я вже почав це все приміряти бухту, воно в бухті було зматане. Коли договорився з Маніту, що приїхали, кабіну ж поставили, давай же ж нарізати. Дивлюсь, не вистачає. Вже ж поставив, тепер, звісно, прийдеться тут щось то лі підсовувати, не знаю, що тепер, як вийти з цього положення, аж странно, чого поперек не йде. От я не пам'ятаю, чи було в мене, коли я розбирав, чи вона тут поперек теж ця лежала, П-образна резинка, чи тут нічого не було. Не пам'ятаю, от що не пам'ятаю, то не пам'ятаю. Так, в принципі, не знаю. Може, хтось щось опять сюди ліпив, підскажіть. Або ж куплять цю П-образну якось, не знаю. Дурниця якась вийшла. Ну ладно, то якось да вирішимо. В принципі, фари там попідключав. Все, в принципі, порядок, он, як бачите, да, не видно, наверное, хотів вам показати, як по криші воно йде. Ну, ладно. Ну що, пенопласт той, який уплотняє. Що тут поприкручував.
Наче все порядок. Надо тепер із середини обезшумлювати і обшивки нашивати. Тут, конечно, по заводу таке собі, там щілинка є, не знаю. Тоже треба якимось герметиком підмазувати. Ще треба болти тут ще подокручувати. Тут знизу закрутив теж. Ступеньку прийшлось трошки переварити, тому що вона була аж отут. Тобто я там надрізав, воно, бачите, шов. Тоже підкрасив трохи таке. Получається, тут так нагрізав і загинав її туди. Не знаю, вона наче так і должна, наверное, бути загнута. Тобто тепер вона стоїть більш-менш, наче як на мене, правильно. Звісно, по-нормальному ж зробити нормально на три ступеньки, ну поки що не щас. Згодом, поки хай постоїть і ця. Так, за це сказав. Потолок так далі та все бачили. По уплотнителях зразу скажу. Дивіться, який я вийшов, ну, яке рішення я для себе зробив. Значить, виходить, два уплотнителя, один клеїться он туди, а другий сюди. Получається, як двойний, воно і симпатично виглядає. І бачите, наскільки виступає. Тут ось так завів. Опять замочок, думаю, ну, хай би так воно ще правильніше, щоб не закусило його. Ну, думаю, так правильно. І по всьому каркасу воно ось іде. Я вважаю, як по заводу зроблено. Уплотняє хорошо. Воно виходить тут цей профіль. Ось. Получається тут 10 на 12. Воно двойне йде. Тобто я напополам розрізав. Ну, розривав, воно розривається. Це уплотнитель то ли гаражних ворот, то ли щось такого. 52 гривня погонний метр. Це виходить дві стрічки. Так що, в принципі, красиво воно виходить, він м'якесенький. Не став я сюди Жигульовську ніяку тулить, ну, не знаю, щось тут колхози, так воно виглядає. Я вам скажу, наче по заводу, вірите? Сподобалось мені таке рішення. Я зразу це наклеїв, дивлюсь, маловато, що ж він тут виступає, бачите, от за. Тоді це, і воно, виходить, як закриває, так виходить, ну, двойне уплотнення. Воно Непогане рішення, рекомендую так. Ззаді я теж вже почав клеїти. Зараз, наверное, вам так не покажу. Ну, коротше, тут теж два. Ну, тут я, може б і неправильно, може правильно, коротше, все тут трошки виступає. Все, він. Получається, тут один я наклеїв на каркас, а другу стрічку на саму кабіну наклеїв. І воно, типа, двома закривається. Ну, побачимо. Можна було, мабуть, десь ще можна було два і внутрі, так як по дверях зробити. Ну, тут уже зробив так, а там уже так придумав. Що скажу, бачите, опять же плюси того, що я чорний цвет вибирав, тому що ця резиночка ось випирає, да, ось її видно. Да. От вона ніяк тут не видно. Була б кабіна сіра, це все було б видно. Тобі ж все-таки цвет чорний, він більш практичний в плані цих резинок і так далі, тобто більш проще з ним обращатися. Ну, я не сказав би, що він прям сюди так і не йде. Ще якщо підтонірувати або, ну, щось не акваріум зробити, то я думаю, буде взагалі хорошо. Звісно, я хочу сказати таке те, що з доповнень вже, так сказати, побалакаємо. Не знаю, щось мені от в цю кабіну залазить не так комфортно, як от у малу. Чого я так замітив? Оце руль, що посередині стоїть, все-таки вони, мабуть, трошки зря зробили. Треба було чуть-чуть його смістити на ту сторону. І було б удобно, тому що руль хоч і відкидається, але цей, виходить, зазор від руля до ручки, ну тут мало його місця. Там все-таки якось руль стоїть на тій стороні, і для виходу і заходу більше пространства. От, звісно, замітив я різницю. Є трохи. Наче воно кажеться нічого-нічого, а різниця є. У проході тут вони, звісно, місця не додали, як на мене. Ну, а уплотнитель, звісно, заслуговує такий палець вверх. І не забувайте підписуйтесь на канал. Стараюсь сюди вам показувати все, що сам зробив, де, понятно, є і грішки мої, казав один, де щось не ідеально. Ну, стараюсь вам показувати. От, допустим, це рішення мені сподобалось. В принципі, по ціні адекватно, виходить не дорогше, ніж оригінальне рішення. Навіть той самий вазовський чи універсальний уплотнитель, він стоїть дорогше, ніж ця резинка. Понятно, що з часом непонятно, що з неї буде, не говорю, що це прям. Ну, у мене на задній ляді на зеленому тракторі наклеєна така теж. В принципі, вже років 3, наче би все з нею в порядку. Не бачу я там нічого по їй поганого. Оце такі справи. Покажу я вам уже. Ось закривається як в акваріум. Ну, тут, звісно, трохи невдобно показати. Не знаю, показував, не показував, решоточку зробив.
Такий має вигляд. Ну, ще тут пару моментиків доробиться. Я про їх обов'язково вам покажу. Тут він, конечно, так стоїть зараз. Не дуже фотогенічний. Ну, саме головне, що вже він схожий на трактора. Так що не забувайте ще раз палець вверх, підписуємося на канал і до нових зустрічей.